Вітаю всіх, слава Україні! Слава Господу Богу! Е, недавно цими днями одружився мій сусід, мій друг, товариш е, Ярослав Катеринчук. Е, вірніше, В'ячеслав Катеринчук. Е, йому вже тридцять шість років. Е, він вже давно зустрічається із своєю коханою, яка є родом з Рівного. Е, його коханого я просто бачив на фотографії, як звати я не спитав. Ну і у зв'язку з одруженням такої прекрасної людини, Яросла... В'ячеслава Катеринчука, я хочу присвятити йому пісню, яку я тільки що написав. Ну і без підготовки спробую її виконати. Прийми мої вітання, щирі друже, що одружився ти у тридцять шість. І я прийду до вас із подарунком, як твій сусід заставний також гість. Нехай весілля буде в нас веселе, і радість буде на весіллі тім. До Катеринчука ми В'ячеслава прийдемо всі з вітаннями у дім. Нехай Господь всіх вас благословляє, дружину твою, діток та рідню, та квітом щастя шлях вам устеляє, твою всю новостворену сім'ю. Нехай весілля буде в нас веселе, і радість буде на весіллі тім. До Катеринчука ми В'ячеслава прийдемо всі з вітаннями у дім. А час отой, що будете ви в шлюбі, нехай плоди достойні принесе. Дари, щоб були Господу ті любі, щоб ідеально було у вас все. Нехай весілля буде в нас веселе, і радість буде на весіллі тім. До Катеринчука ми В'ячеслава прийдемо всі з вітаннями у дім. Нехай весілля буде в нас веселе, і радість буде на весіллі тім. До Катеринчука ми В'ячеслава прийдемо всі з вітаннями у дім. Ось така коротенька пісенька, отаке привітання. В'ячеславе, вітаю тебе з одруженням, всього тобі самого найкращого, миру, щастя, добра, Божого благословління, щоб ваш життєвий шлях разом з вашою дружиною, всією вашою сім'єю був плідним для людей, для Господа, для ваших рідних, близьких. І як кажуть, слава Господу Богу і слава Україні! Ми переможемо!